Проект розвитку молочного бізнесу в Україні реалізовує канадський уряд. Розрахований він на 7 років. Мета – підвищити конкурентноздатність молочного виробництва. Підтримкою проекту вже скористалося більше 2000 родин у Львівській області. Віце-президент Асоціації дорадчої служби України каже, звернулися із пропозицією про реалізацію проекту і на Тернопільщині до посольства Канади. Зараз очікують на відповідь.
Як волонтерство і безкорисна підтримка нами буде надана тут в районі у вигляді навчання, консультування тих людей, які хочуть тримати корів, виробляти молоко і працювати через кооперативний рух. Бо ми вважаємо, що приватний бізнес на селі – це реальне майбутнє для жителів села і української держави, а кооперативний рух є шансом для розвитку українського села.
Попереду усіх районів на Тернопільщині Кременецький. Тут вже існує 12 кооперативів. На думку обласної влади, саме кооперативи допоможуть вирішити проблему працевлаштування людей. Зараз багато залежить від місцевого населення і їхньої ініціативності. Фінансовий бік справи допоможуть вирішити благодійні фонди.
Питання фінансів має вирішити наша співпраця з благодійними фондами і міжнародними корпораціями. Вони йдуть на співфінансування таких проєктів. Ми обговорили питання закладення і також і в бюджетах від районного до обласного бюджету співфінансування такого, але те, про що говорять і канадійці, і представники інших країн, інших, скажімо, проєктів, це те, що основа таких проєктів — це має бути ініціатива людей, власне.